Вітаю, громадяни! Після попереднього відео мені багато хто писав, типу, винос — це класна штука, але чому не оптика? І я відповідно казав, що є і оптика. Ось вона тут валяється. Просто якщо говорити про цей винос на витій парі, то це буквально серійна штука. Тобто можна вже купити, напевно, прямо у барвінків готове. Ну і зробити, в принципі, проблем немає самому. То з оптикою трохи все складніше, бо це прототип, як бачимо, все на соплях. Але ми до цього питання вернемося. Для початку хочу в двох словах сказати, чому може бути добре це, чому може бути добре це. Тобто, в принципі, чому всі так за оптику? Я для себе бачу десь варіанта три відповіді. І перший, як на мене, він очевидний. Подивіться на оцю бухту, вона 100-метрова. Подивіться на оцю бухту, вона 100-метрова. Якщо говорити про виту пару, то донести її до нової пошти 100 метрів може бути деколи важко. Цю штуку ви просто піднімаєте однією рукою і несете. Тобто, якщо десь треба на якусь дальшу дистанцію, в принципі, питань ніяких немає. По-друге, оскільки це скловолокно, і відповідно в ньому рухаються не радіохвилі, а світлові промені, ну, щось типу лазера, то відповідно його можна намотати хоч навколо реба, хоч навколо магнетрона мікрохвильовки, і воно буде працювати. Це, звичайно, не означає, що якісь електромагнітні завади не будуть впливати на оці всі штуки, але якщо говорити про саме скловолокно, то, типу, питань ніяких немає, в той час як вита пара навіть при використанні всяких завадозахищених протоколів все одно вразлива до різного роду електромагнітного випромінювання. Так, ну і третє, напевно, що я можу сказати, це можливість передачі відео. Напевно, знов-таки одне з найбільш поширених питань було, чи можна передати сюди відео, типу якимись балунами. В теорії, думаю, можна, я не пробував. Стосовно ж оптоканалу, то тут буквально ось є два дротики на цьому медіаконвертері, він під це суто був задизайнений. От, тобто ви підключаєте аналогове відео, і воно просто працює. Зразу скажу, що в даному випадку я не буду дивитися до відео, тому що, знов-таки, обидві ці штуки позиціонуються як виноси для НРК, і, відповідно, відео там, в принципі, не розглядається. Але, якщо цікаво, то пізніше можна буде погратися, власне, з відео і оптикою. Хоча тут, в принципі, немає чим гратися, тому що воно все працює буквально з коробки, воно для того і зроблено. Так, ну і останній, напевно, бонусний пункт, оскільки ця штука, як я вже сказав, зроблена власне для передачі відео і використовується на дронах, то ясно, що ви можете тут кілометри оптоволокна кидати і все буде працювати. З витою парою сотні метрів, в принципі, далі вже не вийде, тому що все одно фізика залишається фізикою. Довгі проводи – це довгі проводи. Ну, я не знаю, чи комусь треба винос на кілометр, наприклад, хоча ситуації бувають різні, може комусь щось і треба таке. То ваш варіант, ясно, що буде оптоволокно. Тим не менш, не все так безхмарно, як то кажуть, не все так однозначно. Основним плюсом тої пари в порівнянні з оптикою є її ціна. І навіть не так ціна в гривнях, як можливість її десь дістати де завгодно. Тобто ви можете купити в будь-якому епіцентрі, там не знаю чи де, виту пару, зняти її в якихось місцевих провайдерів, в той час як знайти оптоволокно буде, напевно, вас важче. Крім того, оптоволокно – це штука крихка, її не варто гнути, ламати, тому подібне. Конкретно це оптоволокно з досить дорогого сегменту. Воно тут має покриття якесь захищене. На сайті написано, що воно типу витримує там ходіння по ньому, можна навіть якихось мишей. Я дам посилання в описі відео на це оптоволокно, ви подивитесь на ціни, і ви зрозумієте, що воно не дешеве. В той же час та пара, в принципі, нормальна, якоїсь Cat 7 так само не дешева, але вона просто доступніша в плані того, як її можна десь дістати, і так само в плані того, як її можна обжати, припаяти, подовжити чи щось зробити. Це, звичайно, не буде ніяк добре впливати на її характеристики. Вірніше, якщо ви будете щось паяти або скручувати виту пару, то це ясно, що вплине погано на результат. Але в домашніх умовах без спеціальних приладів зробити щось із оптоволокном практично нереально. Так, ну відповідно, знов-таки ціна самих медіаконвертерів, я так само про це мовчу, але вони не дешеві, скажімо так. Тому все впирається в гроші і доступність. Це перший такий великий недолік. Другий великий недолік в тому, що оскільки це, по суті, дріт, то по ньому можна передати якесь живлення. У випадку з оптопарою передати живлення по оптоволокну зі зрозумілих причин не можна, тому доведеться все-таки чіпляти якусь банку сюди. І, відповідно, якщо вам треба буде час від часу піти поміняти ту банку, то доведеться бігти на ті самі 100, 200, 300 метрів, лізти кудись і її міняти. Ну або кидати окремий канал суто для живлення і, відповідно, тягнути ще отаке. От. Що, в принципі, теж реально, але знов-таки розуміємо самі, що ситуація трохи ускладнюється.
От. Ну і відповідно, оскільки живлення передається, верніше тут воно не передається, то зробити таку штуку, щоб пульт вмикався, вимикався і автоматично в той самий момент вмикався, вимикався зовнішній модуль, так само нереально. Тому доведеться ще враховувати той факт, що вам треба буде тримати включеним зовнішній модуль навіть при тому, що пульт виключений. Або знов-таки городити якийсь окремий кабель живлення і на ньому окремий вимикач, і т.д. і т.п. Ну, тобто тут не все так класно і безхмарно, як здається. Але давайте в двох словах я спробую подивитися, що тут у нас є в цьому виносі. Так, отже, тут ми маємо наше оптоволокно, яке ми відсовуємо трохи подалі. І на двох його кінцях є два, відповідно, таких пристрої. На лівій стороні це те, що підключається до пульта. Відповідно, ми маємо тут земля, живлення, і це підключається на S-порт. Далі у нас є медіаконвертер, у нас є понижайка по живленню, і в нас є отой перетворювач, який я розказував в попередньому відео з S-порта на RS-485. В даному випадку він не робить нічого пов'язаного з RS-485. Для чого він тут треба? Як бачите, тут AB не підпаяні, але підпаяні оці Ground RX TX. Прикол в тому, що оці медіаконвертори, вони, звичайно, заточені для передачі відео, але також вони заточені для передачі керування. І якщо подивитися на розпіновку, то вони хочуть RX і TX окремо. Тоді як в нас з пульта виходить інвертований напівдуплексний UART, воно хоче сюди звичайний UART, відповідно, оця штука просто перетворює інвертований напівдуплексний UART з пульта в звичайний собі UART, який вже йде на медіаконвертер. От, відповідно, на зворотній стороні та сама штука, ми дістаємо звичайний UART з медіаконвертера і перетворюємо його вже в те, що нас хоче отримати зовнішній модуль. А це знов-таки той самий інвертований напівдуплексний UART. Так, давайте я спробую ще зовнішній модуль причепити. Так, це суто для демонстрації. Я причепив сюди живлення від батки. Ми бачимо, що тут все типу горить блимає. Відповідно, вся ця сторона живиться від батки. Ця вся сторона не живиться поки що ні від чого, тому що у нас є оптична розв'язка. В принципі, можна сказати, що якщо вдарить якась блискавка сюди, то тут нічого не згорить. Окей, я знайшов ще один плюс. Але факт того, що, як ми бачимо, живлення треба подавати окремо. І, відповідно, у нас для живлення є так само тут понижайка, і тут є маленька понижайка. Маленька понижайка, тому що у нас живиться від пульта ця частина. А відповідно велика понижайка, тому що сюди я прифігачив банку, і відповідно треба буде потужніша понижайка, щоб трохи зменшити живлення. Тут все, в принципі, блимає. Коли будете підключати, головне не провтикати що тут куди йде. От я вийму цю штуку. S-порт – це найнижчий пін. Так, це нам буде не потрібно все одно, тому що пізніше я буду гратися з номадом. Так, а ми повернемося до наших перетворювачів. Напевно, хтось вже тут бачив, що в мене є ще й отакі. Напевно, знов-таки в двох словах варто було б розказати, як працює оптика. Хто не знає, хто знає, може, в принципі, перемотати. Якщо ми подивимося на оцю штуку, тут написано RX. Якщо ми подивимося на цю штуку, тут написано TX. І хтось скаже, hold on, тут типу написано TX, а ви чіпляєте сюди зовнішній модуль, який буде передавати. Тобто ця штука, в принципі, отримує дані, вона мала бути RX. Ну, так само, це, напевно, щось перепутано, працювати воно не буде. Працювати воно буде, зразу заспокою всіх. І різниця між цим RX і TX тільки номінальна. Тобто вам потрібно для будь-якого виноса чи для будь-якого дрона на оптоволокні мати два пристрої, один з яких RX, другий з яких TX. В якому вони положенні значення немає. Якщо подивитися на оці штучки, то ми бачимо, що тут ніде RX, TX не написано. Ось вони абсолютно ідентичні. За винятком того, що тут ми бачимо написані циферки 1550 нанометрів, тут написано 1310 нанометрів. І якщо придивитися сюди, то напевно тут теж буде видно. Ось написано 15N, 13N. І тут написано так само 13N, 15R. Тобто у вас є 13 нанометрів і 15 нанометрів. Що це означає? І всередині цього оптоволокна, по суті, рухається висококогерентне світло, тобто щось типу лазера. Воно відбивається від стінок оптоволокна, тобто якщо собі уявити оптоволокно як якусь керницю таку, і в яку ви спускаєте відро. От, навіть якщо керниця буде якась зігнена така, то ви будете цим відром відбиватися від стінок, і за межі криниці воно не вилізе. Те ж саме тут. Всередині цього волокна є скляна трубочка, навіть не трубочка, а такий скляний стержень, який суцільний. Навколо нього є покриття з іншого скляного. Ну, факт того, що світло відбивається від зони поділу між цими двома трубочками, як відро від стінок нашого колодязя, відповідно, воно ніколи не може вийти сюди. Але оскільки світло рухається в одну сторону, для того, щоб воно робило якомога менше проблем, воно має бути якомога більш вузького спектру частот. Тобто воно має дуже бути, скажімо так, одного кольору. Не знаю, як це пояснити правильніше. Типу, от як ці лазерні указки, якими ви дитячим граєтесь деколи з котом. Відповідно, в другу сторону рухається світло, яке має інший колір, тому що якщо в нього буде та сама частота, то вони будуть між собою взаємодіяти.
Колір світла насправді, напевно, той самий, але ідея в тому, що у вас є один пристрій, який випромінює 15 нанометрів, другий пристрій, який випромінює 13 нанометрів, і вони між собою не перетинаються. І ваше завдання просто, щоб вони були один на 15, другий на 13. І відповідно, він, який випромінює 13, він приймає 15, який випромінює 15, він приймає 13. Тому ось так. Деякі медіаконвертери мають два порта, тобто у них є там A і B, і відповідно вам треба A на B включати, B на A. Стандартна штука з'єднання навхрест. Чи буде працювати ось цей з ось цим? Я не знаю, в теорії може і буде. Я не перевіряв. Тому якщо будете брати собі на винос, то беріть в одного продавця, в одного виробника два ідентичних модулі. Так, з цим наче розібралися. Ще одна штука про оптоволокно. То я не буду розбирати, я маю тут просто патчкорд від інтернету. Вони мають такий ковпачок. Якщо я цей ковпачок зараз зняти, то ось ви можете подивитися, як виглядає те оптоволокно. Тобто там дирочки ніякої немає, воно просто все йде в той пластик. Але майте на увазі, що отак от просто його кидати не варто. Якщо ви хочете оптоволокно зберігати, то закривайте його ковпачком, щоб не засмічувався вихід з нашого оптоволокна. І відповідно тут так само є ковпачки, які треба відкрутити. От сюди воно втикається, і тут є накидна гайка, яка його фіксує. От. В принципі, з'єднати тут проблем особливих немає. Що куди підпаюватися, все підписано. Головне взяти, як я сказав, два різних модулі, і все буде працювати. Гірше, коли вам треба спаяти між собою ці різні оптоволокна. А також, що треба мати на увазі, якщо у вас бувають різні роз'єми оцього оптоволокна, я спробую знайти в інтернеті, причепити картинку. Вам треба розуміти, що оптоволокно, яке у вас має тут роз'єм, то вам треба такий самий і на медіаконвертерах. От, практично, по суті, все. Зараз спробуємо це все з'єднати і подивитися, чи воно взагалі летить. Так, отже, тут ми вибрали на пульті зовнішню модель. Тут бачимо, горить лампочка, що живлення пішло. Головне не перепутати, знов-таки нижній це S-порт, далі другий знизу це земля і третій це живлення. Якщо перепутаєте, можете мати проблеми. Славнозвісний сірий димок вийде. Далі тут все простіше, нам треба просто взяти наш модуль. Знов таки нижній це S-порт, тут у нас теж S-порт.
Це може бути не так просто зробити однією рукою. Наче включив. І зараз подам живлення. Так, подав живлення, Номад наче чимось там блимає і нічого не згоріло, диму нема. Окей. Тепер треба просто спробувати підключити наш дрон. Так. І дивимося, що буде. Це я, напевно, спробую поскласти ось так. Є бінт якийсь. Так. Ну, летіти наразі я не буду. Але, думаю, всі розуміють, що вся ця система працює. І це прекрасно. Як я вже казав раніше, ця штука — це прототип, і відповідно ви не можете її зараз купити. Хоча купити оці модулі ви можете. Купити ті модулі попередні, які я показував, ви теж, в принципі, можете. Вони, здається, трохи дешевші. Знов таки бітрейт треба ставити на 400. Є модулі на вищі бітрейти, але вони, типу, з часом можуть нагріватися, глючити, знов таки, вам це не потрібно. От. Десь орієнтовна ціна одного такого трансивера 1500 гривень. От, всякі понижайки і макетні плати, думаю, можна десь знайти. Самі розумієте, де і по скільки. Ну, відповідно, це ви можете купити в Барвінків, а можете не купляти в Барвінків, а купити просто перетворювачі з інвертованого UART на звичайний. Ну, але як бачите, тут все протестовано і все, типу, працює. Всі посилання будуть в описі. І, типу, я наразі дякую за увагу. Пізніше, можливо, спробую погратися ще з якимись оптоволоконними штуками, в тому числі при передачі відео попробувати. Ця штука у мене лишається, до неї просто руки ніяк не доходять. Все, дякую.